Він весь в рабіці.
Нормально, нормально, в стволяку цю. Ай, хорош, блядь, твою мать, сука!
Є, да, це не наш.
Це російський що налітав?
Да.
Вихід, вихід. Прилітало досить близько і настільки близько, що навіть притрушувало землею.
Я бачу, якісь труби везуть, не, не розумію, що.
Рука не держала, коли наводився?
Та, звісно.
Ми працюємо з самого Вовчанська безпосередньо. Будинок, який вони не можуть взяти, вони просто рівняють фабами. В цій битві еф пі ві-дрони відіграють першочергову роль. Що треба? На відео потрібно зачитати його серійний номер, який тут написаний.
Угу.
Ось, і сказати імені кого цей борт. Ось так. Кладемо.
Імені кого він складений, правильно?
Імені кого він складений.
Так, плюс.
Не забудьте додати, що ми Химера.
Бажаю здоров'я, друзі. Ми еф пі ві-пілоти підрозділу Химера бригади «Сталевий кордон». Хочемо подякувати за цей дрон, який був е, складений е, на честь на ім'я Олександра Мельника. Завдяки ньому ми будемо вбивати більше росіян. Слава Україні!
Героям слава! Так, це дрон незвичайний. Саме цей дрон це е, склав мій вчитель фізики. Ось. Е, почав він досить недавно цим займатися. Ну, в всякому разі, досить недавно я дізнався про це. Е, і конкретно цей дрон е, має, носить ім'я одного із полеглих е, наших односельчан. І помста не за горами, як кажуть. Так розкажи цю історію теж, цікаво послухати це все.
Тобто, я так розумію, до виїзду залишилось буквально там кілька годин, і це вже останні такі елементи підготовки.
Так, наразі це вже останні. Ми їх для того, щоб було простіше транспортувати, ще не збираємо разом з бойовою частиною і з батареєю, але це ми вже будемо робити безпосередньо на місці, з якого буде вестись робота. Наш стандартний вибір – це є сімірки, семидюймові дрони, які нам волонтерські підігнали. Якщо ми будемо бачити якусь ціль пріоритетнішу або, скажімо так, міцнішу, ось у нас є і десятидюймові дрони, які ми використовуємо з більш потужною бойовою частиною. Тобто, якщо сімірка в нас буде тягнути або е, ручні кумулятивні гранати ер ка ге, або от такі от Перероблені від С П Г снаряди, то десятка вже може доволі такий масивніший, доволі такий масивніший бойовий модуль потягнути, який може надійніше вразити ціль, якщо вона менша, або якщо це там теоретично більш броньована ціль. Такими десятками гарно відпрацьовували по гаубицях. Та як гаубиці – це, скажімо так, куски металу, їх доволі важко вивести з ладу, маємо потужніший боєприпас, відповідно, можемо чи деформувати ствол, чи якщо потрапити там в прицільні пристрої, в заряджаючі установки, е- значно більший шанс, що ця гармата вже не буде по наших пацанах стріляти, ніж якщо ми беремо е- слабший боєприпас, який є легший, який ми можемо стандартними сімками потягнути до ворога.
Тобто, по суті, зараз під кожну задачу є свій Б К і навіть свій, і свій коптер.
В ідеалі так, не завжди є це можливість настільки, скажімо, е- настільки цим оперувати, бо все рівно в нас і впирається це в логістику, нам з собою треба принести достатньо Б К тої чи іншої кількості, але е, ми прагнемо до того, щоб це працювало. У нас також вже є і дрони з е, тепловізійною камерою, які мають і свої задачі.
Так.
Цей прапор, е, тут його залишили швидше за все люди, яким були до вподоби тимчасові гості, які були на цій території.
А ця територія була окупована.
Так, ця територія після деокупації. І, напевно, його використовували далі як ганчірку. Треба було щось підстелити вже після того, як територія була деокупована. І за цією традицією ми продовжуємо його використовувати.
Джоні, ти склав готелі? Красавчик.
Там пульт, зарядка, все на місці, так? Да?
Зарядка на пульт.
Кабель, штатив.
Є.
Штатив є, кабель є. Е, флешка.
Е, є в ноуті.
Який план на сьогоднішній день?
Є декілька гармат, які ми е, намагаємося вже певний час дістати, але по тих чи інших причинах, технічних або по причинах подавлення, ну, не могли ще долетіти, але є кілька заготовок, які можуть допомогти нам це зробити. Починали ми з рапір, які стояли на відтяжки в п'ять Д шість, потім перейшли на Д двадцять, які стояли на десять. А зараз е, умовний гіацинт стоїть десь там, в давно відомому нам місці, але на сімнадцяти кілометрах.
Другий пакет пішов.
Я напряжу, сюди прапор не.
Це по території росіян прилетіло чи по нашій?
Це по нашій, по Вовчанську хуярить.
А. В теорії зможемо дати відповідь граду?
В залежності від відстані, від його позиції. З градом важко за рахунок того, що вони виїжджають в поле, відпрацьовують і уїжджають. Е, відповідно, тобі треба в цей момент десь будь умовно в повітрі, щоб поступила інфа, е, і ти зразу міг полетіти його перехопити. А так в нас, наприклад, була ситуація, коли ми майже встигли м, цю одну з нових саушок е, цих саушок російських е, вальнути. Мальва працювала, це по типу нашої Богдана. Е, і якраз ми її спалили на останніх її виходах, вже туди мало летіти, але вона відповідно розвернулася і далі вже е, на такий рельєф зійшла, який нам не підходить для роботи, тому з цим складно. Це треба, щоб і пощастило, і постійно моніторити.
Без кави робочий день не починається.
Ну так. Е, Підйом в пів третього, то дається в знаки, то на щось випити зранку.
Що востаннє в тебе викликало захват влучання, коли було крики, ура і, і ейфорія?
Крики «Ура!» – це коли ми спалили М Т Л Б повну Б К. От воно там горіло, там я як мала дитина тупцяв ножками і махав ручками, як кажуть. Ну просто це було, це був такий шикарний феєрверк. Дубчик у нас організував цей підпал такий, підпал века. Ну, на даний момент це, скажімо, було таке саме, саме яскраве і саме довгоочікуване знищення. Це якраз був той випадок, коли горіло гарно, довго, ще й з детонаціями цими. Там, я не знаю, ну, ми фіксували, фіксували ціль п'ятнадцять, на протязі п'ятнадцяти хвилин, всі п'ятнадцять хвилин воно там детонувало, стріляли там патрони з неї, вистрілювали, там так, пух-пух-пух. Ну, все як в фільмі. <laughs> Дуже славно вийшло, дуже сподобалося всім.
Готові!
Все, взліт.
Плюс!
Арм.
Поки норм.
Так, де цей заїзд працює?
Десь тут ближче.
Да.
Попадабай.
Да, вроді воно. Виглядає, якщо скоригуєш мене. Заїзди.
Чекай, чекай, чекай.
Ось, оце справа, пушка.
Да, справа, справа ствол.
Готовий? Так, тихо, кущі тут треба промацати. Е, в нього ще рабіця, походу.
Да. Чуть-чуть вище піти через кущ.
Якось.
Він весь в рабіці.
Нормально, нормально, в стволяку ці, ці. Тобі відос диви, який пі***.
Може, пробуй зверху так гибнуть.
Ай, хорош, блядь, твою мать, сука, на нахуй, пидор ебаный, блядь.
Є, пішов. Я
Заебали уроды, блядь, кончені, сука, хуесосы, блядь.
А, добили, сука!
Ёбаный урод, с пятого, сука, залета, блядь.
Нормально, профіт пішов.
Есть. Я предлагаю полетіти і добавити уйоб.
Скільки ви пробували туди долетіти?
Е, ну це вже, напевно, загалом дрон шостий чи сьомий, да? Іменно на ту точку. Ну, через Ленінське ближче.
Мікі зразу гуглить, що це було.
Що, за пушка типу, чи що?
Mm.
Так.
Там з тебе?
Ну, по висоті профіля, да.
Такі два колеса.
Угу. Два.
Ну, два ряда, типу.
Дві осі.
На двох осях то не стабе.
Хіба?
Угу. Да, це був ГІАЦИНТ.
Це гіацинти там, да?
Да.
Непогано.
І откатник в нього, бачиш, на трьох.
Це
Откатник.
сто п'ятдесят два міліметри, так?
Да, сто п'ятдесят два дальнобойна арта.
Тихо. Дрон, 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 дрон.
Та дров.
Так а це наш чи ні? В нашому районі дружній є.
Ружо де? Ружо, ружо.
Дублюю сосну Мікі, не працює.
Плюс прийняв. Да, це не наш.
Це, це російський що налітав?
Да.
Віднедавна пілоти F P V беруть з собою на бойові виїзди і ось таку техніку. Це напівавтоматична гладкоствольна рушниця дванадцятого калібру. Е, дозволяє без перезарядки здійснити десять пострілів і необхідна для захисту від ворожих F P V на випадок, якщо вони спробують атакувати пілотів.
Ефективно проти дронів за рахунок кучності дробі, ти можеш здійснити десять пострілів і створити хмару з дробі і з великою ймовірністю влучити в дрона. З автомата Калашникова в тебе так ніколи не вийде.
Чому не антидронова рушниця, чому не РЕБ, чому саме от дро-, дрон?
Ну, що РЕБ, що антидронова рушниця важко підібрати по частотам, бо дрони міняють частоти. А якщо щось раз закривати великий діапазон, то сильно дорого. Рушниця коштує двадцять п'ять тисяч гривень і може, ну, йому не важливо, який діапазон, які частоти.
М, з якої дистанції можна влучити в дрон?
Ну, максимально ефективно шістдесят метрів ти вже зможеш спокійно збити дрона, якщо здійсниш там п'ять-шість пострілів.
Цього достатньо?
Так буде достатньо. Там, якщо далі, то вже під питанням.
Дуб, якийсь дуже незвичний боєприпас.
Це не зовсім є боєприпас, це наша невелика пасточка, яку ми хочемо сьогодні протестувати і подивитися, скільки автомобільного транспорту ворожого вона зможе призупинити, щоб потім ми вже з ним якби більш якісніше пропрацювали нашими бойовими, нашими дронами з стандартною бойовою частиною. Тут у нас є так звані їжачки невеликі, які мають пробити колесо і, відповідно, знерухомити легкий транспорт, який далі ми будемо спробувати полювати на нього. О, це вона, да?
Да, да.
Тут пробуємо десь?
Да, от повертайся правіше і десь кидай отут. Ну і там сам зорієнтуйся, бо далі вправо і вже буде.
Треба орієнтир, щоб не було кущів, бо у нас буде хуйова видимість.
Ось, о, да.
За ними, типу.
За кущами, оце ж ми спалили Урала.
Ага, от.
Диви, відновився вольтер, бачиш, скинув?
Диви. До самої землі, ти бач? Оце буде класно. Якщо там когось зупинимо.
Ну все, я, типу.
Гарно, стараємося, стяжечки для них купляємо, щоб вони тільки горіли покидьки.
Стоїть.
Стоїть воно зліва щось.
Угу.
А ну, дзирни.
Буханка.
Да, давай. Тільки не взад, взад, взад хірово буде. Надо в лоба.
Лоб.
Буханка стоїть.
О, петухи.
О, втіка.
Петухи, петухи.
Да.
В нього, в нього, в нього.
Але там підар був, по-моєму.
Да, в нього.
Там підар був.
Да.
Нажми, зупини.
Да, да, типу, я до нього полетів. Ти поняв?
Быстрее.
Прям в нього!
Вона стоїть, летимо ще туди. Вона стоїть. І
Це те місце, де розбили банку з шипами.
Так. Ми якраз летіли на підтвердження, там відповідно виявили буханку і відпрацювали по, по хлопчиках, які злякалися і почали бігти.
Нам тут розповіли, що тобі вдалося до певної міри досягнути тут унікального результату. Першим з українських еф пі вішників е, уразити реактивну систему залпового вогню «Ураган». Розкажи, як це було.
Ну, так само обичний день працювали, але е, були розвідання, що переміщуються, ну, планується переміщуватися противник. Там у них чи ротація, чи щось таке. І так само вилітали, контролили. Е, були цілі, але незначні, ми працювали. І це вже був предостанній вильот.
Предостанній виліт і вдалося зафіксувати цю ціль і вразити. На жаль, їх там дві було установки. І на втору вже не встигли. Дистанція велика, поки спорядили борт, долетіли, але вже запізно.
А коли дізнався, що, ну, побачив на екрані ураган, ну, як сприйняв це?
Я не зрозумів. Я не зрозумів, мені сказали, що це там типу ураган, град, щось таке. Я скажу, я, наприклад, в мене відео чуть хуже було, і як я бачу, якісь труби везуть, кажу, не, не розумію, що. Ну, мені сказали, що це якась реактивна система.
Ти летиш, бачиш, що це все-таки ураган. Рука не держала, коли наводився?
Та, звісно, ну, кожен зальот до цілі, тебе перехватують, ну, адреналін, я не знаю, тому що відповідальність велика ж. Це ж не, ти не залітаєш по якійсь статичній цілі, яка на наступний виліт буде, і ще на наступний можна спрацювати, а це все в долі секунди. Якщо не вспів, промазав, то все.
Якісь ще є такі заповітні цілі, які хотілося б вразити?
Так, так. Так, є заповітна ціль, це, я ж кажу, С триста стоять на відстані там до тридцяти кілометрів. От там вони стоять посеред поля. Якби нам вдалося долетіти і вразити, <laughs> я думаю, це багато стоїло.
Не, не сниться ще С триста?
С триста ні, ну а дрони засинаєш із цим враженням, що ти летиш і... Ну, просинаєш ні, а засинаєш. Хотілося б вже щось про друге думати. Приїхали попрацювати. Трошки не дають.
Перший день у нас був досить цікавим. Ми з хлопцями рухалися на місце роботи, скажімо так. І саме в цей момент пішла масова е, артилерійська та авіаційна атака, і ми, е, виходить там лісочок такий, треба було пересікти. І ми якраз тільки заїжджаємо в цей лісочок, і починається такий максимально масований обстріл <laughs> по села, ліска. Тобто е, противник не шкодував ні ракет, ні бомб, ні снарядів в той момент. І обстріл е, тривав десь хвилин сорок, мабуть.
Вихід, вихід.
Прилітало досить близько і настільки близько, що навіть е, притрушувало землею.
Е, ну, зараз ми яким е, чином ми працюємо е, з самого Вовчанська безпосередньо, е, тобто проводимо дорозвідку. Е, на одній із вулиць ми закріпилися, зайняли там позицію і працюємо там безпосередньо з самого міста. Зараз з стоячих будівель залишилися тільки дев'ятиетажки, тому що це монолітні споруди і простою артилерією їх не зруйнувати. Але саме місто в вогні, все горить, все зруйноване. Зараз рідко де е, можна побачити будівлю там з, цілою, з цілим дахом хоча б. Скажімо, все ж таки е, відіграла м, велику роль їхня е, авіація е, в цій битві. Будинок, який вони не можуть взяти, вони просто рівняють фабами, а якби під двістіп'ятдесятикілограмовою вибухівкою, бомбою ти особо не повоюєш. Це, скажімо так, досить сильний психологічний тиск. В успіхах піхоти, ну, скажімо, не мають вони сильного успіху. От те, що їм вдається здобути завдяки руйнуванням, от те вони і отримують. Е, якогось натиску е, зараз відчувається менше, скажімо так, тобто сили їхні виходять, і наші підрозділи зараз так досить успішно е, контратакують. Завдяки F P V-дронам зараз е, знищується левова частка тої техніки, яка заїж... перетинає лінію Д К, і завдяки F P V-дронам вдається е, чудово протидіяти тим силам, які, м, скажімо, зосереджуються в оцих малих забудовах, в підвалах, будинках, сараях, де вони переховуються. Тому що артилерії, для артилерії ці цілі, ну, такі, скажімо, важко доступні, тому що, ну, спробуй ще попади в той підвал, щоб його завалити і зруйнувати. А F P V-дрони з, з цими завданнями досить вдало справляються. Тож, я думаю, що в цій битві F P V-дрони відіграють першочергову роль і, в принципі, опір зараз саме на них, тому що зараз є досить багато груп, які працюють на даному напрямку і досить успішно.
Все готово, взлітай!